Доброго дня, любі діти! Прошу в світлицю мою. Заходьте, гості дорогі. Я дуже рада бачити вас у своїй хаті. Здавна дівчата-українки піклувались про красу рідної домівки, про те, щоб на столі була смачна їжа, а хлопці-козачки працювали в полі та берегли спокій України, захищали її від ворогів. Він усіх до себе манить, всіх збирає навкруги, борщ на ньому й кашу ставлять, ще й духмяні пироги. Що це, діти? Так, це стіл. За столом збиралась вся родина. Стіл накривали скатертиною, а на столі хліб. Лежить хліб на столі, як сонечко в небі. Хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова. Сьогодні поговоримо про українські страви та напої. Страви бувають святкові та щоденні. Кожного дня українці готують суп, борщ, капустняк, різні каші, узвари. І про всі ці страви зараз я вам розповім. Українська національна кухня з давніх часів відзначалась великою різноманітністю страв і їх високими смаковими і поживними якостями. Народна кухня – це ж така культурна спадщина, як мова, література, мистецтво. Це неоціненний здобуток, який можна пишатися, який не слід забувати. Український борщ – це наша з вами національна страва. Улюбленим і найбільш уживаним продуктом служить свине сало. Як самостійна страва. Часто воно в обсмаженому виді, так звані шкварки. Також як різноманітна приправа і жирова основа для інших страв. Сало не тільки їдять сире, солоне, варене, копчене, смажене. На ньому не тільки готують, їм не тільки шпигують усяке несвиняче м'ясо, де сало відсутнє, але використовують його навіть у солодких стравах, поєднуючи з цукром або патокою.
Голубці – друга поширена українська страва. Зазвичай і найчастіше це капуста з фаршем. Голубці з рисом і фаршем, хоча може і зустріти з гречкою, кукурудзяною крупою, перловкою, до речі, дуже смачно, а також з бараниною, яловичиною і навіть із зайчатиною. Вергуни – це просте печиво, нехитрі ласощі, які виготовляли з прісного тіста на яйці сиворотці або маслянці. Галушки – страва з вареного тіста у вигляді квадратиків або кульок. Колись були дуже популярною українською стравою. Часто готують їх і зараз. Деруни, простіше кажучи, картопляні млинці, власне від способу приготування яких тертої, а в деяких і регіонах кажуть дертої, картоплі, і походить назва деруни. Деруни зі сметаною є традиційною частиною святкового столу на Благовіщення. У традиційній українській кухні деруни споживали найчастіше у неділю, на сніданок або вечерю. До столу ми подаємо деруни з цибулькою та золотавими шкварочками. До дерунів пасує також сметана. Зрази – українська традиційна страва, що являє собою картопляні котлети з різноманітною начинкою. Вареники – українська національна страва у вигляді відвареного прісного тіста і начинки з м'яса, грибів, овочів, фруктів, ягід та сиру. Гарбузова каша. Український народ має багато свят. Святковий стіл до кожного свята був особливий. На Різдво варили кутю і ставили її на головний кут хати – покуття. Великодні свята символізуються пасками, які мали обрядне значення, пробудження природи і яйцями-крашанками, які є символом життя. Давні закони наших предків – об'єднання людей через їжу. За столом збиралася вся сім'я. Обід починався з молитвою, якою освячувалася їжа. Ось така у мене хата, чим багата, тим і рада.